Ахо, вітаю! В мене є дуже важливе повідомлення для українців. І я вже сьогодні виходила в ефір і вже приготувалася, намалювалася. Чекаю нашого вечірнього ефіру, який буде про вибір вини і стид, сором, да, вибачте, сором. І про те, як це впливає на наше життя, як ми живемо завжди ось в цьому кільці, тому що, вибираючи одне, ми обов'язково щось не виберемо. І як далі все це воно потім рухається, і що нам з цим робити, про це все буде в двадцять нуль нуль по Києву на моєму Евадарі. А зараз вже приготувалася, маю час і маю дуже важливе повідомлення саме до українців, тому що почала відчувати якусь занепокоєння, якесь незанепокоєння. <laughs> Боже, в нас вже, мабуть, на слові занепокоєння вже будуть свої асоціації, да, тому що наші європейські і світові партнери тріш, трішечки, да, з цим словом нам якось дали ще одну якусь е, е, межу такого бачення, да? Але ну, занепокоєння, іншого ж слова ще не придумали. І а, це не тільки тому, що за останніх е, декілька днів е, на Україну е, направлено було е, сто п'ятдесят тільки ракет і більш, біля тридцяти шахідів, і що зараз з людьми, і як це все. Тобто це зрозуміло, я відчувала, що щось інше. Почала сканувати, почала шукати, з приводу чого це. Думаю, може ворог вже щось замишляє, ще щось, може, може є якісь інші прошарки, які я не відчуваю, тому що я дуже залінкована за цим духом України цілим. І я його відчуваю, ну, майже як себе, тобто я відчуваю таку, як ніби це жіноча істота, і в якісь процеси я відчуваю іноді як власні. І тому мені досить легко буває шукати, з якого це приводу, що відбувається, чи може щось буде, чи, знаєте, це на рівні інтелекту, на рівні фізики, на рівні інтуїції. Ну, тобто, і вже потім, потім я можу якісь новини дивитися, а, і о, ось воно, ось воно, да. І а, так як я оце відчула і зрозуміла, що це не з приводу обстрілів, це не з приводу, а, хоча це об'єктивно, да, це щось інше. І я не знайшла відповіді, але її знайшла, коли зайшла в інтернет і побачила те, на що в мене була оця реакція. Зараз поясню. Ми зараз дуже уподобляємось росіянам, які е, були тоді, коли все тільки починалося. Давайте згадаємо, як вони сиділи біля своїх соцмереж і чекали, що нас за три дні візьмуть. І скільки тоді було? Все, Зеленський вже виїхав із країни. Все, вже армії немає. Все, вже українські воїни переходять на їх сторону. Все, вже там біля Києва і в Києві там танк. Все вже. Тобто вони цього дуже хотіли. І оці всі вкиди фейок, фейків дуже багато людей підхватувало. І що відбувається, коли велика кількість людей хватає інформацію, яка викривлена? І навіть нехай на десять хвилин, на півгодини вона в це вірить і ще й починає нею ділитися. Ми попадаємо в викривлений простір, який дуже нам тоді заважає взагалі бути на зв'язку з істиною, на зв'язку з силою. Тому що викривлений простір, простір, який створений брехнею, в яку повірила певна кількість свідомості. А е, зараз я не маю часу, я буду ввечері на своєму ефірі на ЭваДарі розповідати, а, як формується свідомість, в що ми віримо, і так воно все і відбувається. Але ми не можемо в це не вірити, ми це бачимо. Да? Але якщо ми віримо в те, що ми не бачимо, то ми його створюємо. Принаймні так працює взагалі і віра, і чудо. І, а, і коли ми віримо в щось, а воно неправда, воно брехня, воно не, воно, воно, воно не в реальності, то відбувається такий відхил від реальності, і ми втрачаємо силу, тому що силу ми можемо відчувати в правді сила, в любові сила, в присутності сила, в, ну, сила в тут. А тут це реальність. Коли ми відходимо, відхиляємося від цього тут, ми попадаємо в лімб, скажімо так. І, і, і там в'язнемо, і, і там в'язнемо. І зараз дуже-дуже українцям, особливо після Харкова, особливо після Херсону, нам дуже-дуже хотілося, да, щоб вже, вже давайте. І пішло, Каховка вже наша, Нова Каховка вже також наша, Кінбурнська коса вже, вже прям там наші, о, вже ракета, яка росіянами, як вона там викинута, відправлена в Польщі, вже НАТО зараз зайде. Тобто листаєш якісь там новини і просто бачиш, як одне за одним інформація йде, спростовується, йде, спростовується. І свідомість людська, тому що ми зараз всі живемо в новинах, давайте так, ми зараз, для нас зараз це життєво важливо, знати новини. І тому ми там.
І, і уявляєте, яка кількість свідомості в сумі, яка за оцим усім побігла. Що роблять ще наші, і я така зараз зла, тому що наскільки гідно себе вели ведучі, різні канали на початку, і як вони зараз починають знаходити якісь слова для якихось шматочків чогось дістаного. Там, ну, просто там по тому, що ось Путін показав стриптиз і опозорився, да, чи як там, на, на, на весь світ. Я думаю, що ж я таке пропустила, да, як що там з ним сталося, де це воно було. Сиджу, витратила двадцять хвилин свого життя, двадцять хвилин свого життя, щоб людина, там, по-моєму, Гордон, з кимось розмовляв, і просто каже, ну, Путін вже взагалі, і, да, перед усіма і роздягнувся і, і стриптиз танцював. Тому що, тобто це просто були якісь слова в контексті, на яких не було зовсім суті того ролику, який, який я вибрала. Да? І я втратила двадцять хвилин свого життя, тому що той канал, який хотів при, свій погляд нас, знову-таки, нашу свідомість до себе позвати, взяв і просто отак на банері написав щось, написав. Я просто привела приклад, це не саме таке, що там було, я вже не пам'ятаю, що я вже стала відписуватися, я вже стала блокувати в Ютубі ці канали, які мене обманюють. І в мене йде зараз дуже великий негатив. Що ви робите? Навіщо ви це робите? Ви хочете зараз, ви зараз воюєте за що? За кількість підписчиків? Чи за е, що, навіщо це? І в нас зараз відбувається дуже така недобра тенденція, на яку ми потрібні, повинні дуже звернути увагу. Перше, якщо прийшла якась інформація, да, розуміємо вже, да, що вона, от не, не, наші, наша влада, яка, до речі, веде себе дуже достойно, да, вона нам каже, як нам діяти. Вона каже, поки не отримали офіційної інформації, не розповсюджуємося. По-перше, тому що, можливо, це і правда, але воно ще десь тримається на якомусь волосочку, але воно ще якось, і коли вже нам кажуть, що це є, то воно вже є. А коли ми починаємо радіти а, до, до того, як воно там вже все закріпилося, то воно може спригнути. По-друге, я ще раз кажу, це може бути взагалі якийсь фейк, а ми вже там були, ми вже там пораділи, тому що я, до, я майже двадцять років досліджую простір, лінії часу, і я знаю, як це працює. Коли ми вже це пережили, коли ми вже це там побували, розумієте, ми вже пораділи за нову Каховку. Ну, сидимо, тепер будемо чекати цієї нової Каховки, бо вже уявляєте, яка кількість людей пораділа. Ми вже пораділи, що НАТО зараз зайде, чи воно тепер точно закриє небо, тому що і е, свідомість, якою ми живемо, ця загальна свідомість жива, їй ніби не цікаво це вже туди гратися, тому що ну, ніби це вже було, нехай на чорновику, а, так спрацьовує закон підлості, можливо, ви знаєте. От якщо ти не застрахував машину, то обов'язково щось трапиться. Там царапнули, там ще щось. Застрахував, нічого не трапилось. На наступний день закінчується страховка, обов'язково щось, як ми кажемо, от воно ж. Я, мене зараз немає часу це пояснювати, але це дуже-дуже погано те, що ми робимо. Нам це, і це недостойно. Це недостойна поведінка наших журналістів, це недостойна поведінка нас як громадян. А коли ми оце, да, робимо оцю всю ерунду, давайте подивимося, що, що тепер з Росією, яка вже пораділа, що в нас немає армії, яка вже пораділа, що нас розбили, яка вже пораділа, що а, хай вони собі радіють, хай вони собі йдуть і а, про, прокладають е, асфальт, чи дорогу, чи бетон, чи що вони там собі прокладають в тому напрямку, в якому вони а, її е, накладають. Тому що ми знаємо, наскільки неправдиві свідчення, наскільки викривлена інформація на телебаченні. Як я зараз звертаюся до українців, ми з вами тут живемо, коли мене хтось питає: ЭVA, чому ви думаєте, що ви праві? Тому що в мене в Києві мама, син, ця невістка, вся моя майже команда, вона в Дніпропетровській, вона по всій Україні, в мене тітки, в мене родичі, в мене друзі, я, я, я українка, я, я спілкуюся з своєю рідне, ріднею, я знаю, цю, що відбувається там з перших уст. Їй я якось ще маю якісь свої е, радари всередині, коли я читаю якусь інформацію, і то я іноді буває якісь в мене сколи, скоси, тому що вже в цю інформацію вірить багато людей, і так з льоту е, оприділити її е, як істину чи не істину буває неможливим. І тому е, ми можемо дойти до нашої перемоги лише якщо будемо йти шляхом світла, лише якщо будемо йти ось так в правді і в реальності з розплющеними очима. А якщо ми хочемо десь ходити направо чи наліво, то ми будемо ще до тої перемоги йти в обхід, тому що не можемо йти прямим шляхом. А прямий шлях – це гідність, правда, І я з такою повагою зараз до нашого президента за те, що він, наприклад, з точки зору цього випадку про цю ракету польську, коли він сказав, давайте тоді будемо, якщо прозорі, то прозорі. Давайте тоді ви допускаєте тоді і наших людей, і ми також все дослідимо і побачимо, і давайте заявимо це. Давайте, якщо там навіть якісь перемовини десь там у вас, то давайте все робити не за зачиненими дверима, не війна публічна, війна тут, люди її бачать, тому чому ми повинні якісь вирішувати питання за зачиненими очі, дверима, наприклад, як той же саміт, всіх і журналістів, і всіх вивели, і щось вони там рішали. Майже всі домовленості оці кулуарні, а нам вже кажуть щось, а там уже що воно було, ми не знаємо. І тому я думаю, що він зараз дуже крутий і дуже гарний в нас е, такий лідер, який і нам, і усьому світу розказує, як повинно нам діяти, як, пови-, як ми повинні чинити. Тому давайте слухати, що нам каже наша влада, тому що через нашу владу нам кажуть вищі, які ведуть нас і нашу владу. І через них прямо і кажуть, да, якщо тиша, тиша, то тиша, якщо режим тишини, то режим тишини, якщо режим економії, то режим економії. Якщо кажемо тільки те, що знаємо, то кажемо тільки те, що знаємо. Якщо хочемо щось е, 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 прояснити, то робимо це прозоро. І ми це робимо в своєму житті кожен. Кожен зараз відповідає а, за те, щоб в цьому бути. Бо інакше а, нам з вами не вирулити. Ось е, таке в мене до вас е, зараз е, навіть не, не прохання, це послання. Це послання, тому що простір, в просторі це відчувається. І ви мене вибачте, знаєте, звернути з дороги дуже легко, а потім на неї повернутися, і коли, і скільки це буде вже коштувати сил, я думаю, що ми зовсім цьому не, за, цей, не, не зацікавлені. І я думаю, що оцим журналістам, які пишуть, а зараз дуже багато заголовків, якихось крикливих, якихось образливо, ну, недостойних, то давайте писати нашим журналістам, що це недостойно. І давайте самі не годувати оцю всю сіру пресу, чи як вони, чи жовту, чи яку там вони, тому що в нас повинна бути жовто-блакитна. У нас повинна бути чиста, правдива і цінна. Якщо ми кажемо, що наші кольори – це чисте небо, без хмарин, без нічого, і поля жита, а це в чистому вигляді їжа, да, зерно, зерно як суть, то давайте тоді відповідати цим жовто-блакитним нашим кольорам, і щоб у нас було і тут, і отут, і отут І дії тоді будуть такі, як жовто-блакитні, да? Які нас приведуть до перемоги. Так, все, пішла вже готуватися, обіймаю всім серцем, чекаю в двадцять нуль нуль по Києву, бо тема дуже, дуже важлива.